Замальовочка, і робота робиться.
Летить ось дракон. Ззаді неймовірна сцепка шлейфових борін, як вона там називається, хто виробник, без поняття. Зараз будемо заділувати площу. Так, утро починає. Ранок, вибачаюсь, ранок починається з роботи. Всім привіт. Цікавий сьогодні, думаю, буде контент. Мої такі думки. Ну, а там хто знає. Напишете ваші думки. Камазіо, свічі прогріли. Фальшстарт, це я сам ключа кайнув. Ну, як часы. В принципі, плюсова температура, ну і в мороз він нас заводився все время чітко. 8 глечиків, це є 8 глечиків. Той десь там буркнув, десь там крутнуло, проперділо і завелося. Так що гріємо, їдемо в поле. Далі буде контент, я думаю, зайде цей відос. Людям сподобається. Будемо працювати, будемо розкидати добриво. Автопілот на гівняному автопілоті. Так що не перемикайтеся, додивлюйтесь відос до кінця. Пишіть ваші думки, ну і не забувайте за лайкос. З мене відос, а з вас лайкос. Тема, тема.
Так, народ, ну що, КамАЗа одігнав, тепер ось пру на тракторі на поле. Будемо розкидати добриво під закриття вологи. Не було, значить, в мене натхнення перед цим знімати відоси. Що у нас нового? Що нового? Був проводив дисковку після рихлення по кукурузі. Ідеально. Розробляється, ну просто то те, що книжка пише. Розкидали селітру по пшенички. Вийшло по 127 кг. Бо я края 150 лупасив. Там десь додавав, там десь убирав. Ну а в цілому на площу вийшло по 127 кг. Розкидач бомба. Все отут з'їдеш собі, керуєш, клацаєш, що потрібно, яку норму, ту чи іншу, більше, менше. Все при тобі керується, ну, ось, кнопочками. Красота. Саме головне, щоб откалібрувати його перед тим, як ти змінив добриво. По красоті. А думали ж кинуть як ми під дощик. Там намалювало щось, якісь капельки, намалювало сніжинки. О, думаємо, все, бомба, кидаємо. Быстро в екстреному, раз, два, у ноч полетіли вносить. Внесли, поки вносили, сніг сухий пролітав, ну на тому діло й кончилося. І понімаємо, що так як у нас пшениця по прямому посіяна, соответственно, зверху рештки, рештки сухі, ночі немає вологості ночі, щоб вона розтворилась, та селітра. Розуміємо, що треба якось її заробити.
Полетів, ото ротаційкою відпрацював, закрив по пшеничці питання. Звісно, це було неправильно. Хотіли ми там все-таки довести до ума прямі посіви, а виходить, що ми вже підірвали оту корочку, верхній шар. Так що якось отак. Дощ нас надурив. Одним словом, дощів не було вже хто зна скіки у нас, я не знаю, наверно, вже місяць це точно, якщо не більше. Таке, ну, якщо не вважати вчорашнє, що асфальт мокрий, а на полі воно сухе, то есть там і міліметра не випало, просто така якась мряка була. Ну, надіємося, що і на нашій вулиці буде праздник. Дивлюся, і в Одесі навіть, і там 22 мм пройшло у Василя Фермера, це десь на півдні, чи центр, чи південь Одеської області, північ, та чи південь. Коротше, <laughs> в Одещині. Тут от з Юрцом спілкувалися, той десь Черкаська область, снігу 18 сантиметрів випало. Це просто. А в нас немає, ну реально, суш конкретна. Так, Коля вже попер, я КамАЗа теж ж на поле вже отпер. Взяв трактора і лечу. Покажу це все діло в процесі. Хочемо, що ми зробити? Хочемо, розкидаємо зараз добриво, а саме це карбомід під кукурузу і під закриття вологи. Шлейф закриває зараз площадя інші, і після того прилітає на дану ділянку і буде закривати вологу. І якраз нас десь ще місяць, більше місяця до посіву, тобто наш карбомід розчиниться. І тільки ми посіємо, тільки наша кукурузинка пусте корінчик, і він вже буде доступний для неї. В норми будемо вносити 200 кг. Багато чи мало, напишіть думки ваші. Почитаємо, подумаємо, може багато, може мало, а може все нормально. <laughs> Так що все, не розтягуємо, їдемо на поле. Лайкос ставте, не забувайте, пишіть, коментуйте ваші думки. Казать вам підписуйтесь чи не підписуйтесь до одного міста, ніхто, ті, хто дивляться, ті підписані, ті, хто не дивляться, тим як солов'ю, ну а ті, що просто заходять подивитися, то їм без різниці, підписаний він чи ні. Так що за підписки мовчу. Ну а лайкос, палець вверх і коментарі пишіть. Послухаємо, почитаємо, читаю кожний. На деякі навіть і блокую сразу отуди за руським кораблем, тому що є невміняємі такі, що це просто. Раніше мене це так якось аж паяло, а щас як солов'їв. Розговор короткий, раз, два, свободен. Так що я скакаю. Для вас це секунда, ну а для нас хвилин 10. І далі продовжуємо. Так, ну що, братці кролики, п'ємо водичку і починаємо.
Все ж розказав, що нове произошло, а те, що привезли карбомід, і не розказав. То також привезли карбомід. Так, створив поле. Ми вже відкалібрувалися, все прекрасно. Все чудово. Ще ставляємо ширину 18. Чи може 17,5 поставити? Поставлю 17,5. Хай буде 17. І 5. Воно ж ніде не дівається, все одно залишається в нас на полі, правильно? Так, лінію навігації сразу А. Створити. Ті йо-майо. А. Тупанув. Надо ж показати трактору, що ми. О, чехли сняв. Лінія навігації додати. А, створити. А, все, збережено. Так, увеличуємо. Зарисовка есть. Третій діапазон есть. ВОМ запущений есть. Так, що, трогаємо? Правильно? Правильно. Норма 200, швидкість 8,5. Працюємо. Быстро не виходить, бо тут, оце ж коли ще жопа на тракторі загружена, і його качає туди-сюди, соответственно, автопілот дуріє. Зараз воно чуть-чуть. О, прекрасно, якраз і сусіду не долітає. Так що отак і вноситиме. Замальовочка, і робота робиться. Обалденно. Все, сиди, шикуй. Ну, а що я вам скажу, зараз же ж новий тренд.
Коли ми на МТ-зона встановили даний автопілот, всі ж такі: йоп, вартість МТ-зона, ти шо, на що воно нужне і так далі. Ну, якоби я розумію, да, дійсно, штука дорогостояща, але вона, ну, оправдана. Да, вона стоїть пів МТ-зона, але ж ти сидиш ось, робиш роботу комфортно, все без ніякого, правильно? В кого що є, да? Нас на той час був МТ-зон, то, соответственно, ми встановили його в МТ-зона. Зараз є Масей, питання не стояло, чи ми ставляємо автопілот, чи не ставляємо. 100% ставляємо. І до чого веду новий тренд, що електромеханічний автопілот — це вже фігня, він от перед очима майорить, воно напрягає, аж очі вирізає. Кого не послухаєш, всі ж таке зараз глаголять. То що я вам скажу свої думки? От чесно кажучи, мені от пофіг, чи він там крутиться, чи не крутиться, мені абсолютно як солов'ю. А друге питання: а коли ми ведемо од руки, дивимося на той курсовказівник і руля крутимо вліво-вправо, отак, туди-сюди їдемо, щоб вже ж рівненько, то нас не напрягає, да, ні разу оце крутіння рулем туди-сюди і так далі. Ну, це знаєте, ото, коли в нас цього немає, значить воно фігня. Коли в нас воно є, то в нас воно саме краще. Ну, це такий новий тренд, що це я спостерігаю, думаю, блін, ну не можу не промовчати. Кажу ж, понятно, що він оце зараз туди-сюди гуляє, площа нерівна. Ззаді 900 кг у бегі. На жопі, його, естественно, амортизація кабіни, всі ці ж антени наверху, його це шатає туди-сюди. Зараз ось освободиться, половина стане цього лійки. Все, він уже зовсім по-другому йтиме. Ну, а робота самі дивіться, самі думайте і коментуйте. Це щось погане, щось нехороше, чи може щось воно варте уваги, і якоби сидіть отак працювати, розказувати, показувати, чи сидіть отак. Я нікого, естественно, не змушую, кожного із нас різні можливості і так далі. Тобто я не кажу, що всім це треба брати, беріть, бо воно в мене є. Ні. Ну казати, що воно гівно, бо там руль крутиться, напрягає очі, або там ще якісь всякі нюанси, дороге воно там і так далі. Да, ніхто не каже, що воно дешеве. Ну а коли Мерседес стояв на уровні Жигуля? Та ніколи, правильно? Правильно. Роботу робить, робить. От бачите, я сижу, вам розказую, показую, а ви дивитеся і думаєте: йо-моє, от это мажор, от это папкин синок, сидить, ніхера не робить, на батькових грошах. Розкрию маленький вам секрет. Якби я й далі займався своїм тим, чим я займався, займався я свинями, то ще досі були б МТ-зони, і ще досі б сіялося мультикорном. Ну, в лучшому випадку нанімали б товаришів, батя нанімав, бо я сюди відношення ніякого не мав. Сіялося б іншими сівалками, іншими тракторами, але сіялось тоді, коли приїдуть, коли хлопці посіють своє. Ну, а були б МТ-зони, отам Пеклося б тими МТЗонами, і все воно робилося. А коли прийшов я, то, соответственно, багато чого змінилося. І не кажу, що там половина, але деяка часть моїх грошей, яких я заробив на свинях, вложена в наше на даний момент господарство. І це була, так скажемо, моя інвестиція в це все діло. Хто думає, що там мажор, батін, папин синок і так далі, питань не є. Берете, значить, строїте свинарник, хай батько вам построїть свинарник, не так сказав. Ви заводите, як мінімум, щоб у піврока 100 голов здавати, свиноматочки, все своє поголов'я, щоб було. І у вас усе буде, все буде получатися, і будете мати дохід, заробите грошей. І будете сидіти так якось я, молодий фермер, папкин синок, і будете балдеть. Блін, провтикав лінію, ну це ще ж перша, як завжди. Тут ще якось авторозворот є, але я ще ніяк ним не те саме. Не розберуся. Ось бачите, тут вже нерівність нас пішла. Так що це все відносно, народ. Робіть, стреміться до роботи, і все воно вийде. Що це мене в підошві? Це трючок, обалдеть можна. І все воно буде файно. Не треба там оту зелену включати і розказувати, що хороше, що погане і тому подібне. А мовчечки робіть роботу. Якщо щось будете робити, щось і буде получатися. Ну, а ми працюємо. Задумка такова. 200 кг кидаємо карбоміда під закриття вологи, щоб через місяцок ми коли заїдемо сіять, наш карбомід розчинився. Він буде доступний для рослини. І все буде чотенько. Ну, мої такі думки, мої такі спостереження, не то що спостереження, ну, думаємо, що ми рухаємося правильно. Ми зазвичай вносили або сложні удобрення в рядок, або безводний аміак весною, осінню. А от ніколи не практикували вносить карбомід. Всі рекомендують, всі хвалять карбомід в рядок, пісня. Ну, в рядок ми прийняли рішення, як в нас є лійка отака, то навіщо нам сипати в рядок? Ми в рядок що ми робимо? Ми втрачаємо час на оцих засипках, пересипках. А тут, коли ми розкидали лійку, тим більш наш час дозволяє, ми фух і пішли тільки сіємо, сіємо, сіємо. Всі 8 банок засипали, а це десь по 2,5 мішка, та це їдрить Мадрид, блін. Чи 2 мішка, чи 2,5. Ну хай даже буде 2. 2 на 16, це, блін, на 16 гектарів, а то десь до 20 гектарів можна посіяти. І тільки сієш, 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 вийшов, постяв і опять сієш, сієш, сієш. А на засипки ми будемо втрачати час. А тут зараз ми це все діло зробимо і буде в нас все по красоті, скажімо так.
О, то такі діла. А ви напишіть свої думки. Багато це чи мало 200 кілограм карбоміда. Може й мало, може й багато. Ні, мало то ні, а може багатенько, звісно. Ну нічого, хай буде, він лишнім не буде. Хтось подумає, о, сиплять, війна, сиплять добриво. Так а що делать, народ? Ну а як вивести врожай 10 плюс тонн? Без чого? Без добрив? Ну це раз, я ж казав уже 100 раз, що це раз так можна тільки чірк і проскочив. От реально проскочив. А якщо далі, ну не буде, земля виснажиться, ну не буде без добрив врожаю. Ви робіть як хочете, я ж нікого не змушую, нікого не заставляю. Я показую, як робимо ми, а ви вже для себе вирішуєте самі. Потрібно воно, не потрібно. Хтось може зі мною згодиться, погодиться, хтось не погодиться. Так що це, в принципі, оце отакі, народ, діла. Отак працюємо. З комфортом, з електронікою. Зараз, мабуть, треба отут чуть-чуть і все. Бо зараз воно вже буде летіти он до дядь Льоні. До дядь Льоні. Все, поїхали назад. Поїхали зараз назад. Блін, наверно, не назад. Наверно, поїдемо вперед, тільки без автопілота, бо воно поле нерівне, воно дало косяка. Зараз чуть висипемо і досипемо ще, тому що хочу поїхати на клинчик туди. Соответственно, мені не хватить. Так що працюємо, приїде шлейф, покажу роботу шлейфа. Так вкратце розказав, показав, поняття маєте. Робота кипить, робота робиться. Ну да, це туди назад з'їздив, 3 гектара автопілот показує. Нормальний ход. Так що все, далі буде.
Так, ну що, пішли хоч подивимося, що хоч розкидаємо, яке хоч воно. Воно таке, воно таке. Ух ти, ядрить Мадрид, бачите, який білий. Це я хай тут остав, щас ще одійдем, воно щось не таке, то саме <laughs> гусло, ну як сніг.
Оце вам 200 кг на гектар. Щось їжджу, їжджу. Та щось дивлюсь, ну дуже якесь велике перекриття. Та що ж за херня? Пішов, поміряв. Тут батя приїхав, каже, давай збільшу я то саме. Хрень зна, воно ж не по книжці одне там пише, такого, як у нас, я не знайшов, яка там гранулка, там воно все ж одне за одне береться. Ну, коротше, ще поки не приблотикався я до цього то самого розкидача. Ну, суть такова, що збільшив ширину захвату, поставив 24 метри, тепер все прекрасно пече. Кидав на 18, пару проходів, бачу, та щось не то. А потім уже на 22 перекинув, а потім на 24. О, оце воно. Так що кидаємо, буде у нас тут кукурузка. Печемо одним словом. Шлейф там пече, батя каже, все чітко, все прекрасно, ще приїдемо сюди. Ну, щось воно мені кажеться, волога в землі є. Якось трактор проїхав, волога є. А от оця ось верхній оцей, блін, пів сантиметра, ось оце ось. Чудо. Воно було замерзло, розмерзлося і в ітогі щось непонятне. Бачите, волога сразу, ось, тільки оцей міліметр. О, ось оцей. Оцю товщину убираєш, і ось сразу вже ось чорне, мокре, то есть все класно. Але воно щось таке сплескане, таке щось. Ух ти, ядрить Мадрид, на відео вроді би цей глиняста місцевість. Ну, це в нас чорноземи. В общем, отак. Печем, розкидаємо, все красиво, все хорошо. Далі тоді продовжимо. Оце я придумав. Якраз тут вийшов клинчик, відкрив одну тарілку, і на кукурузу, на пшеницю летить 200 кг ще селіт цього, забув, карбоміда. Ми вже внесли 127, я вже говорив попередньо. Ну і ще попутно все одно щось їду. Тут не докидало чуть-чуть, зараз і другу тарілку включу. Ну, красота, оце коли можна виключати тарілки поштучно, це просто бомба. Ну і подивимося, будемо спостерігати, що ж там вийде в кінечному результаті. Буде якийсь фон, кращий, гірший. Ну, пшеничка. Бімба, питань не є. Що їй треба, це тільки дощика. Блін, другу ж тарілку відкрити. Дощика й тепла. Тепло вже якоби йде. Ще б аби пройшов дощик, була б красота. Вона вже вегетацію свою відновила. Все в неї тут супер-пупер. Зараз ми її ще тут по краю шандорохнемо карбомідіка і буде взагалі по красоті. Зараз ще край отходжу, так, щоб на вірочку. Воно лишнім не буде, воно ж все залишається в нас в землі, не десь кудись якось. Тут і так, в принципі, є. Ну і ще додамо. І переїжджаємо на інше поле. Але там норму зменшимо. Норму зменшимо, так як карбомідік має свойство закінчуватися. Так, ось вам показую роботу шлейфа.
Нащо вигадувати той велосипед, коли він уже давно вигаданий? Правильно, правильно. Тут ще навіть і грудочка впадається, а воно взагалі попіл. Оце воно. А оці обичні зуби і борони, ну, як ти не крути, не то це зовсім пальто. І тим більше продуктивність. Що ми маємо? Маємо площу 28 гектарів. До години робота даними шлейфовими боронами. <laughs> Так, ось наш карбомід, мій, вірній, наший, чи як правильно, який я розкидав. Тут хай валяється, а ось очки він ще є і в пшенички. Попутно ось я покажу вам пшеничку. Лемі, 35 міжряддя. Ну, тут в неї все причудово, тут до неї взагалі питань немає. Так як і говорив, потрібно тільки їй тепло, тепло є. І тепер чуть-чуть дощечка, щоб зверху помочило, розмочило селітерку ту, яку ми вкинули, ну і по краю, де я вкинув карбомідік. Ну а взагалі, як ви можете бачити, все причудово, але висновок на майбутнє: потрібно виключати, включати, вірніш, section control. Тому що виходить, що йде перекриття, там, де загущені, соответственно, є моменти, є нюанси. Ну, у нас вже, бачите, грудка нижче, ось волошка, все як має бути, а зверху грудка. Вже воно закам'яніло. Ну нічого, надіємося, що буде дощик. Ось край дискований. Отакий фон. Тут взагалі. Взагалі. Все красиво, все пречудово. Напишете ваші думки з приводу пшенички на 35. Казав мені один підписчик, що коли посієш на 35, сплошним уже сіяти ніколи не будеш. Так воно може і є. Все зелененьке, все красивеньке, відходить після зимівлі. Джонік он залетів оре. Всі, коротше, в полях, всі в роботі. Далі буде. Летить ось дракон. Ззаді неймовірна сцепка шлейфових борін, як вона там називається, хто виробник, без поняття. Зараз будемо заділувати площу. Карбомідик наш ось валяється. Щось на камеру він такий мелкий, що на камеру його й не видно. Ну він тут є, то і все. Зараз должно бути чудово. Вирішили загнати шлейфа, щоб не шкрябати нашими отими борінками. Ти, як ти не крути, хоч ти в два ряда будеш. Ну, у нас сцепка на 9 борін. Тобто можна ззаді прикріпити ще один ряд борін. Ну, це все одно не то пальто в порівнянні з шлейфом. Один момент. І другий момент, що ти туди не ліпи, хоч ципки, хоч труби, хоч що там небудь, ну не буде такого ефекту, як після шлейфа. В тому році, пам'ятаю, Олександр Луценко писав мені, дядь Саш, вам привіт, що навпаки він хоче замість шлейфа, хоче обичні зубові борони.
Так як розхід типа на них менший, бо на даних шлейфах розхід великий. Ну, не знаю, як на мене, шлейф — це сила. Ми оце, звісно, ніколи його не приміняли, просто бачили візуально, що працюють, як працюють і так далі. От зараз і побачимо самі і вам покажемо, як працює шлейф. Як ти не крути, он стільки, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15, а, це тут згублений, значить 16 рядів зуба. Ну як ти не крути, це не наші боронки, отам що там воно. Зараз ось так піде, як за кочегара. Автопілотик, всі діла, скорості йому. І пішов. Щось він такі круги пише, наверное, ставати на лінію хоче. Федя — це мощь. Старичок, це тоді в нього в тому році, по-моєму, чи поза том було 22 тисячі мотогодин. Зараз я і без поняття скільки. Надо відходити, бо ми йому, наверное, мішаємо. Він зараз нам це все діло підрівняє, підпланірує. А потім надіємося, що буде дощик і все буде причудово. Блін, воно відпало, дивись. Що то? Не бачить. Так, пішов, виходить, згубилася оця пластинка. Нову дядь Серега поставив. І тепер пішов. Оце воно. Оце воно так должно бути. І то я вам скажу, грудка. Все одно є грудка. Повишену йому і пішов. Все одно є грудка, но це не та грудка. Не та грудка зовсім яка на щось десь колись повплива. Це вже рівень. Так що не знаю, дядь Саш, що там вам не нравиться у шлейфових боронах. Мені нравиться все. Ось перший раз заїхав, картину зробив, ждемо дощечка і то есть, наш карбомідик почне працювати. Ну, кожному, як то говориться, своє. Ну, зубами боронами ми б таке не зробили. Таке ж?
По цій грудці, да.
Даже і батя каже, що не зробили. Це раз, во-вторых, вигадувати велосипед, коли ось техніка гуляє. Чо такій техніки гулять? Вона должна пекти сутками. Так те вона і робить, правильно? Правильно. Все, на цьому кінець. Їдемо на базу. Будемо мити розкидач. Заліпило, задуло, капець. Вечір уже вечоріє, ну буду під фонарик, а що робити? Треба його вимити, бо тому що ж за технікою потрібно спостерігати, доглядати, тоді воно більш-менш щось буде ходити, робити і тому подібне. Так що дякую всім за увагу. Пишіть, коментуйте. Всім пока і, звісно, все буде Україна.